Keeping it G ain't nothing. You ain't gotta like it 'cause the hood don't love
Франшиза G T A від шотландських розробників Rockstar North – це унікальне явище в ігровій індустрії. Ця серія започаткувала окремий особливий піджанр екшенів від третьої особи, стала матір'ю цілого прошарку G T A клонів. Про симулятор бандита, крадуна автівок та грозу пішоходів знають не лише геймери, але й люди, які мають опосередковане відношення до ігор взагалі. Ось уже протягом близько п'ятнадцяти років Rockstar випускають гру з єдиною для всіх частин формулою геймплею, відкритим світом та закрученим сюжетом, що обов'язково наповнений історією становлення кримінального я кожного з протагоністів. Кожна з цих ігор відрізняється особливою довершеністю в сценарії та доведеною до ідеалу формулою сендбокс геймплею у великому місті. З кожною частиною Rockstar змушує геймера на сотні годин пропадати у просторах віртуальних доріг штату Сан-Андреас, сонячного Вайс-Сіті чи похмурого аналогу Нью-Йорка Ліберті-Сіті. Як ви вже зрозуміли з назви огляду, героїною нашого сьогоднішнього рев'є є саме Grand Theft Auto п'ять, чергова частина серії, від якої чекали неймовірних висот. В принципі, як і від кожної з попередніх частин. П'ять років ми отримували від розробників лише крихти відомостей, з яких старались зібрати пазли докупи. Кінець кінців розробники оправдали наші надії. Причому оправдали — це слабо сказано, адже даний медіапродукт, побачивши світ лише на Xbox триста шістдесят та пі ес три, у перші три дні приніс своїм розробникам рекордний мільярд баксів, побивши шість рекордів Гіннеса, отримав максимально хороші і схвальні відгуки критиків та гравців по всьому світу. Зібравши рекордний бюджет у близько двісті шістдесят мільйонів баксів, Rockstar потратили купу сил і часу, аби добряче вилизати гру та прискіпливо попрацювати над усіма деталями. Добре підібрані актори озвучки, до роботи навіть залучали справжніх злочинців. Написано чудовий та величезний сценарій. Отже, доки розробники гребуть лопатою бабло, консоли-ненависники ниють і випрошують реліз пе ка-версії, яка неодмінно відбудеться, ми постараємось розібратись, чим же особлива ця гра, чому в віртуальних просторах Лос-Сантоса настільки цікаво навіть просто валандитися вулицями та виконувати рандомні завдання. І головне, чому кожному обов'язково слід пройти цю гру. Почнемо, мабуть, із сценарію гри та ключових особливостей сеттингу. Дія, як і було вже відомо з першого трейлера, розгортається на просторах сонячного і теплого штату Сан-Андреас, а саме в місті Лос-Сантос, посеред величезних сільських, лісових і пустельних масивів.
Саме ж місто з вражаючою точністю було змодельоване з реального американського мегаполісу, назву якого не так вже й важко здогадатись. Про це ми згадаємо пізніше. А поки знайомтесь, головні герої. Вперше за всю історію G T A нам представлять змогу побути в шкурі трьох протагоністів, абсолютно не схожих у всьому, починаючи від зовнішності, характеру, віку, закінчуючи способом життя та поглядом на нього. Перший із них – Франклін Клінтон, такий собі типовий чорношкірий O G gangsta nigga homie з відомого гетто, мешкає неподалік від усім знайомого Грув-стріт із тіткою, котру ненавидить. Працює збиральником боргів на місцевого хитродупого власника автосалону.
Tell you what, my boy, you tell me exactly what you want, and I will very carefully explain to you why it cannot be. What?
Разом із приятелем Ламаром промишляє дрібними злочинами, але надіється знайти нарешті нормальний заробіток і чогось таки добитися в житті. Такий собі аналог Сі Джея із того ж G T A San Andreas. Любить круті тачки і взагалі веде себе як типовий O G gangsta nigga, homie. You know what I'm saying, man? You are not real O G gangsta nigga.
Yeah. Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga.
Наш наступний персонаж – грабіжник на пенсії Майкл Де Санта, чолов'яга років сорока, мешкає у дорогому маєтку в престижному районі, має дружину Аманду, котра йому зраджує на кожному кроці то з інструктором по тенісу, то з чистильниками басейнів, а також двох дорослих дітей – розбещеного підлітка Джиммі, котрий постійно висить на шиї в батька, курить траву і грає у відеоігри, та доньку Трейсі, також типову розбещену мажорку підлітка, із бажаннями та замашками, характерними дівчатам її віку та її оточення. Сам Майкл колись був відомим грабіжником, проте відійшов від справ і, кинувши своїх товаришів, проходить по програмі захисту свідків. Цілими днями попиває віскі перед телевізором, нарікає на своє нікчемне життя, мені б таке, відвідує дорогі сеанси психотерапевта і мріє повернути свою булу велич і займатись улюбленим ділом. Третій товариш Тревор Філіпс. Персонаж геть пришиблений і може дати фору навіть Ваасу Монтенегро чи будь-якому іншому відомому психопату. Мешкає в жахливому трейлері в богом забутому містечку на півдні, ходить в брудному дранті, постійно випиває і норовить знести голову будь-кому, хто косо гляне у його бік. Це, мабуть, найцікавіший персонаж із трійки з не менш божевільними та цікавими місіями. Єдине, чого прагне цей псих – перебити всіх, хто йому заважає, спокійно продавати метамфетамін та заробляти на контрабанді зброї. У кожного з героїв кардинально відрізняються навички та перки, більшість з яких повернулися з G T A San Andreas. У кожного героя також є певні унікальні здібності. Франклін чудово водить авто, тому під час керування ним ви можете вмикати слоумо, щоб красиво увійти в поворот чи вписатися між двома зустрічними автівками.
Наш чорний брат має спортивну тілобудову, відповідно хорошу витривалість і навички плавця. Майкл – прекрасний стрілок та добре знайомий зі стелсом. Проте ніякий з нього спортсмен, що згодом може вилізти боком. Слоумо у його випадку застосовується при стрільбі а-ля Макс Пейн. Наш чудернацький та божевільний Тревор стріляє не гірше від Майкла. І на додаток колишній пілот армії С Ш А, отож розмовляє з залізними птахами тільки на ти. Від своєї божевільності інколи входить в такий собі режим берсерка, в якому подвоює пошкодження від пострілів. Усі навички героїв будуть прокачуватись протягом гри. Наприклад, чим більше ви бігаєте, тим більшою стає ваша витривалість. Екстремальна їзда, розвиток навичок керування автомобілями. Цікаво, що у кожного з персонажів відтепер буде своя конкретна танчила, що не буде пропадати, а також мотоцикл чи то приватний літак. У будь-який момент гри і навіть під час деяких місій, можливо навіть спільних, ви можете перемикатися між персонажами. І якщо ви думаєте, що вони будуть сидіти без діла, як істукани, тоді ви глибоко помиляєтесь. За вашої відсутності герої будуть займатися своїми справами. Для прикладу, перемкнувшись на Тревора, можна застати його прямуючим по зустрічній з копами на хвості, а Майкла за грою в теніс. Цілком очевидно, що дороги і долі кожного з персонажів переплітатимуться в певні моменти і за певних обставин, яких саме, не скажемо, щоб не змарнувати вам задоволення від сюжету, який тут вище будь-яких похвал. Розробники зробили із банальної історії трьох бандюганів крутий драматичний бойовик. Кожен з діалогів написаний з особливим смаком. Тут вам і фірмові цинічні жарти,
Give me phone! You! You're a dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
і несподівані повороти сюжету, і зустрічі з старими друзями.